Приніс ножа у школу і штрикнув однокласника. Скандал із житлом для військових. Медичний конфлікт у Голобах, як місцеві лікарню відстоюють. Вміння у волейболі показали діти громади Луцька.
До Нововолинська на щиті повертається герой Максим Єгоров. Завтра о дванадцятій годині у Свято-Духівському соборі відбудеться панахида та прощання. Серце Максима Єгорова зупинилося двадцять першого травня у госпіталі міста Дніпро. Свій останній спочинок захисник знайде на кладовищі села Низкиничі. У Луцькій громаді прощатимуться з військовослужбовцем В'ячеславом Тєрьохіним. Відспівування воїна відбудеться завтра, двадцять четвертого травня, об одинадцятій годині у церкві архістратига Михаїла села Дачне. Захисник прийняв свій останній бій дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року. Його життя обірвалося від поранень, отриманих в зоні проведення бойових дій у Донецькій області. Поховають героя на кладовищі у селі Дачне. Громада Володимира попрощалася з мужнім воїном Дмитром Олівком. Військовослужбовець помер вісімнадцятого травня у лікарні Києва. Життя оборонця обірвалося під час лікування травм, які він отримав під час виконання бойового завдання у Сумській області.
триста дев'яносто українців повернулися на батьківщину в рамках великого обміну «Тисяча на тисячу», про який було домовлено в Туреччині. В ході першого етапу обміну в Україну повернулося двісті сімдесят військовополонених та сто двадцять цивільних. Як повідомив президент Володимир Зеленський, у найближчі дні очікується продовження обміну.
У селі Гірка Полонка сталася аварія, в якій постраждав неповнолітній. На перехресті вулиць Зелена Прибережна чотирнадцятирічний місцевий на мотоциклі «Мустанг» ймовірно не впорався з керуванням і врізався в електроопору.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди хлопець отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували. За фактом автопригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
У одній із шкіл Ратнівщини учень поранив свого однокласника ножем. Головне управління Нацполіції у Волинській області повідомляє, що хлопцю повідомили про підозру в кримінальному правопорушенні «Тяжке тілесне ушкодження».
Подія трапилася двадцять першого травня. Під час навчання сімнадцятирічний учень вдарив ножем свого шістнадцятирічного однокласника. Постраждалого з ножовим пораненням доставили у лікарню. Ратнівський суд обрав йому запобіжний захід – нічний домашній арешт.
З власних джерел нам стало відомо, що подія сталася у Забродівському ліцеї.
Це була перерва, тільки закінчився урок, клас знаходився напроти учительської, і вчитель навіть не встиг в учительську зайти. Тільки продзвонив дзвінок.
А щось передувало, був якийсь конфлікт чи довготривалий конфлікт, відомо вам?
Ні, ні.
Ця дитина, яка нанесла травми, він десь на обліку перебуває, якась складна сім'я, можете сказати?
Ні, на, ні, на обліку він не перебуває, він довгий час був на сімейній формі навчання. Був за кордоном і тільки недавно повернувся, а школу відвідує дуже рідко.
У різних месенджерах стосовно цієї події розповсюджується інформація, що хлопець, який взявся за ножа, погрожує іншим дітям. З цього приводу щодня, каже керівниця навчального закладу, з дітьми спілкується шкільний психолог, із школярами, свідками події та їх батьками спілкуються поліцейські.
Щойно до нас, ну, від нас поїхали вже представники поліції знову ми з цього, з приводу того, тих пліток, що дитина комусь погрожувала, погроз нікому не було. Ну, дитину відпустили під домашній арешт, що з сьомої вечора до сьомої ранку він не виходить з дому, а далі, якщо десь, то в супроводі поліції він, якщо десь вирушає. Тому погроз не було, це сто відсотків.
Не розповсюджувати непідтверджену інформацію стосовно ймовірних погроз просить і директорка навчального закладу, і мати пораненого хлопця.
Я не маю права судити цю дитину. Ніж, мабуть, приніс з дому чи звідки, я не знаю, де він взяв цього ножа, але напав, вони ж здавали контрольну, так як по словах дітей, тих, що були присутні в класі, теж весь клас, це однокласники, то він, моя дитиночка здавала листочок з контрольної, ложила на парту, а він, він просто зацепив, прогорнув йому мобільний телефон.
Мати каже, син мобільний однокласника зачепив заради жарту. Ніхто не очікував, чим все обернеться. Як результат, два ножові поранення в руку і живіт, поранено кишківник. Хлопця прооперували. Сьогодні його перевели з реанімаційного відділення. Слідчі дії тривають, обставини події встановлюють правоохоронці. Ольга Ганич, телеканал Аверс.
Обдурили державу чи ні? Мало бути житло для військових, а на ділі квартир для солдатів, як кіт наплакав. Так вважають у військовій прокуратурі. Ці квартири будували на замовлення Міністерства оборони. Домовилися із забудовником, що десять відсотків квартир буде для військовослужбовців. Будинок уже давно заселений, а тепер прокурори схаменулися, вважають, що для держави, себто для військових, мало би бути п'ятдесят відсотків квартир. Будинок звели у Луцьку кілька років тому, але ще у дві тисячі сьомому цю земельну ділянку на вулиці Даньшина надали у постійне користування Міністерству оборони. Мовляв, будуйте житло для військових. Як чуємо, згодом у дві тисячі вісімнадцятому році Західне управління капітального будівництва Міноборони і будівельна фірма уклали інвестиційний договір.
І от тепер прокурори почали судитися з забудовником. Мовляв, десять відсотків для військових – то неначе пошити державу в дурні. Кажуть, що укладений інвестиційний договір має ознаки договору про спільну діяльність, а це вже розподіл квартир порівну.
«Орбіта-Буд» безпідставно набуло у власність майно у вигляді сорока відсотків від загальної площі квартир, які з урахуванням положень чинного на момент укладення договору законодавства повинна була отримати держава для заселення військовослужбовцями Збройних сил України. Таким чином, ТОВ «Орбіта-Буд» зобов'язана повернути на користь держави в особі Міністерства оборони України безпідставно набуте майно у вигляді сорока відсотків загальної площі квартир.
От тільки квартири в будинку вже попродавали людям. Ті добросовісно їх купили і тепер немов у заручниках такої ситуації.
Дружина має тут квартиру, вона придбала тут квартиру. Вона купляла, я не знаю, просто коробку, ремонт робила вона далі сама. Знаю, що так багато людей, напевно, так і робили тут. За військових я не чув, бо того, що я сам тут живу тільки відносно недавно.
Прокурори кажуть, у подібних випадках, якщо неможливо повернути квартирами, то потрібно відшкодувати їхню вартість. Зауважують, що на ділі забудовник звів більше поверхів, ніж планували.
Збудовано усупереч проектно-кошторисній документації, яка погоджена експертним звітом, не дев'ять поверхів, а десять. В акті розподілу включено лише сто вісім квартир. Фактично, відповідач до відзиву до позовної заяви надав докази про те, що фактично збудовано сто двадцять квартир. Тобто дванадцять квартир не включено навіть за умови цього спірного договору в десять, в частку десять відсотків. Вони вже, саме по собі цей факт вже є підставою для визнання недійсним таких актів розподілу.
Представник будівельної фірми переконує, що укладений договір цілком законний. Мовляв, управління капітального будівництва Міноборони шукало саме інвестора. А те, що добудували ще один поверх, то із нього готові передати державі десять відсотків. Що цікаво, багатоквартирний будинок збудували ж не за один день. Тобто досі Міноборони, правоохоронців усе влаштовувало?
То я хочу звернути увагу, зокрема і суду, на те, що сім років пройшло з моменту укладення договору. Тобто сім років державні органи в особі Міністерства оборони, наглядові органи, вони знали про існування цього будівництва, ніяких проблем ні в кого не було. Тобто всі виконували ті умови договору і по великому рахунку жодних претензій один до одного не мали.
Прокурор зауважує, що держава, окрім того, що надала забудовнику земельну ділянку, ще й вкладала бюджетні гроші на проектно-технічну документацію – сімсот тисяч гривень. Представник забудовника каже, що гроші ці державі повернули і тепер, мовляв, забудовник нічого державі не винен.
Фактично витрати держави на будівництво цього будинку складають нуль гривень.
Нуль. Нема жодного доказу, який свідчить про інше. Але отриманий прибуток держави, тобто У К Б, яке є якби структурним підрозділом Міністерства оборони, складає біля семи з половиною мільйонів гривень. Відповідний прибуток отримує і мій довіритель. І це якраз відповідає тим умовам, які передбачені для інвестиційного договору.
Але чи погоджували такий договір із Міністерством оборони, чи просто управління капітального будівництва Міноборони діяло на власний розсуд? Схоже, про це так ніхто вже й не дізнається. Забудовник витребовував документи, котрі передували будівництво до дві тисячі вісімнадцятого року. Втім, як чуємо, Головне управління військової юстиції Міноборони дало відповідь – знищили документи за десять років, нібито щоб не потрапили в руки росіянам.
Тобто всі документи, які були ізначально, передували, всі погодження, всі речі, які стосувалися відповідного будівництва, вони були просто знищені в зв'язку з російською загрозою.
Бі- Більше росіянам не мало, не було що робити, тільки документи про е, будинок на Данщину е, знищити.
Але, ваша честь, якби
І все. Що називається кінці у воду.
Але навіть тих десять відсотків квартир Міноборони досі не отримало. Представник забудовника каже, готові передати, писали лист у міністерство, вже навіть були акти розподілу, але, мовляв, Міноборони ухиляється від отримання квартир у власність. Прокурор пояснює, що управління капітального будівництва Міністерства оборони обстежило квартири і їхнє облаштування не відповідало вимогам. Ну а люди, котрі тут вже встигли купити квартири, залишаться зі своїм житлом.
Вимога про визнання договору недійсним не заявляється, оскільки воно не відповідає суспільному інтересу, оскільки вже будинок збудований, є добросовісні покупці, які заселені, так само військовослужбовці. І з врахуванням цього ми заявили позовну вимогу щодо зміни, внесення змін до договору для приведення його у відповідність до вимог законодавства, що в подальшому дозволить захистити інтереси держави та військовослужбовців.
Цей суд скоріше нагадує приказку «після бійки кулаками не махають». Чи не станеться так, що поки тут судяться, подібне будівництво може і тепер відбувається, але згадають про нього лише через сім років? Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
У Голобах місцеві мешканці можуть залишитися без лікарні. Нещодавно людей сколихнула новина. На сесії Колодяжненської сільської ради прийняли рішення створити комунальне підприємство «Центр первинної медико-санітарної допомоги у Колодяжному». Цей же центр обслуговуватиме й сусідні громади – Голобську і Велицьку. Місцеві ж такого не оцінили та почали бити на сполох.
Жителі Голоб запанікували, як то так ми, маючи своє Пе Ем Ес Де, своїх шість лікарів, ставок, вісім декларантів, маємо під'єднуватися до Колодяжного, бо він створює. А чого не ми створюємо цей центр? Почали, зібралися жителі Голоб е, біля, попередньо біля лікарні, запросили його на зустріч. Чіткого запитання він відповіді не дав, сказав, що я предлагав тому-тому директору, а чого ви не оголосили, що ця реформа є? Люди не, ну, не знають.
Як зазначають люди, ніхто про такі кардинальні зміни їм не розповідав. Мовляв, голова громади нишком погодився на такі умови та поставив мешканців та місцевих лікарів ледь не перед фактом. Та от на позачерговій сесії очільник громади таки пояснив, чим зумовлені такі зміни.
До певного періоду часу вторинна медицина, це Ковельська лікарня, і первинна медицина, це сімейні лікарі, амбулаторія, фінансувалися через Ен Те Ем О. Національна служба здоров'я, ті кошти, які, скажімо так, заробляють лікарі, заключивши декларацію з нами, з вами, з мешканцями того чи іншого населеного пункту, йшли в бухгалтерію Ковельського Ен Те Ем О. І Ковельське Ен Те Ем О фінансувало як лікарню, так і амбулаторію. Е, згідно з новими вимогами законодавства, це фінансування далі не передбачається, має бути окремо фінансування лікарні і окреме фінансування амбулаторії. Е, які варіанти? Створення свого комунального підприємства, яке б було організоване, і або заключити договір про співпрацю з іншою громадою, яка створила таке підприємство.
Як зауважує пані Валентина, депутати громади дане рішення не підтримали вже двічі, проте пропонували альтернативу.
Хай нас забирає Ковель. Ми з нею співпрацювали при Ковельському Ем Те Ем О з директором Кашубою, і ми надалі хочемо співпрацювати, а не починати з нуля і строїти, будувати, щоб кошти ці йшли. Це там вже все організовано, там вже все є. Він ні, Ковель ні, тільки Колодяжне, розумієте? Мова лише за Колодяжне.
Як зазначив очільник громади з цього приводу, неодноразово спілкувалися з місцевими лікарями. І нібито останні визначились, хочуть співпрацювати з Колодяжним.
Після того ми вже почали спілкуватися із е, Ковельською міською радою, так як Ковельська міська рада створила Ковельське некомунальне підприємство, і відповідно з Колодяжненською сільською радою, які теж створили своє таке некомунальне підприємство.
Е, У ході перемовин десь ми запропонували нашій, нашим лікарям, нашій селищній раді приєднатися до комунального підприємства Колодяжненської сільської ради. Лікарі на це зголосилися, тому на сесії попередньо було десь винесено це питання, хоча ну, хтось, дехто з депутатів чомусь піддав це сумніву. Сьогодні ну, в процесі спілкування лікарі підтвердили те, що вони бажали працювати з Колодяжним.
Крапку у цьому питанні, схоже, поставлять вже згодом на черговій сесії Колодяжненської сільської ради, бо ж у Голобах низка депутатів таку ініціативу зрештою підтримала. Де ж буде новостворений центр первинки, дізнаємося з вами згодом. Анна Рарох, телеканал Аверс. Розлучитись розлучилися, а дитину поділити не можуть. У вирі неприємних подій опинилася лучанка Анастасія. Декілька років тому вона розірвала шлюб з чоловіком. Здавалося би, мирно розійшлися, та й годі. Проте, схоже, ексобранець так не вважає, бо ж подав на жінку до суду, аби позбавити її батьківських прав.
Я була в шлюбі десять років, з чоловіком проживала. В принципі, було плюс-мінус все стабільно, але почався воєнний стан. Ми виїхали до Польщі і так наразі зараз ще не хоче мене позбавити прав батьківських для того, щоб не йти на війну. Тільки так я можу це коментувати.
Як раніше розповідала мама Анастасії, донька з початком повномасштабного вторгнення виїхала з дитиною та свекрухою до Польщі. Там влаштувалася на роботу. Згодом дитина з бабусею поїхали до України відвідати тата, а назад вже не повернулися.
п'ятнадцять місяців дитинка вчилася біля Варшави, в Прушкові. Потім першого липня дитинку забрали на літні канікули, не, не повернули. На питання голови суду сказав, що м, питаю, чому ти таке робиш? І він сказав, я боюся смерті, не хочу йти на війну. Його мати каже, Настя, щоб Мішу не забрали воювати, йому вже прийшло три повістки, це брехня, йому нічого не приходило, не йди на судове засідання.
Як стверджують жінки, саме страх перед армією спонукав екс-чоловіка Анастасії податися до суду. Та й як би воно не було, Феміда позовну заяву лишила без розгляду. А згодом вже й сама лучанка пішла до суду, тільки вже аби вирішити питання, з ким же дитина таки проживатиме. Та от біда в тім, що навіть на підготовче засідання екс-обранець прийти не поспішав. Проте прийшов його представник та просив, аби засідання відклали.
Сторона відповідача готує зустрічний позов. Точніше, він уже, він вже готовий, ми просто технічно не встигли відправити шановному позивачу і представнику позивача, в зв'язку з чим ми просимо відкласти судове, підготовче судове засідання на любу зручну для суду дату.
Лучанка ж такому клопотанню обурилась. Каже, колишній чоловік мав вдосталь часу, аби підготуватися до розгляду справи.
Є заперечення до даного клопотання?
Так, є заперечення.
Заперечуєте з якої підстави?
За такою підставою, що я розраховувала на цей день і на сьогодні. То якщо він, ну, то він би мав би встигнути би зробити ці всі документи і ці всі, ну, там, заяви. Чому він цього не зробив до цього часу? Тобто він вдома, бо я спілкуюся з там, дитиною. Дитина в мене три дні, там з ним три дні. І він завжди вдома сидить. І що, в нього часу не було це все просто зробити? Це просто, ну, речі, ну, чому я можу це зробити як дівчина, а він не може це зробити?
Тож з ким таки залишиться дитина, наразі питання риторичне. Однак ми будемо стежити за розвитком подій і надалі. Анна Рарох, телеканал Аверс.
У Луцькому клінічному пологовому будинку особливе ставлення до кожної майбутньої мами. Тут не лише приймають пологи, тут готують до народження дитини серцем і розумом. Уже багато років у закладі діє школа відповідального батьківства. Простір, де жінки, а часто і чоловіки, дізнаються, як пройти цей важливий шлях з впевненістю, знаннями та внутрішнім спокоєм.
Школа відповідального батьківства працює з метою покращити ментальне здоров'я, вплинути на психічний стан мами і зробити все, щоб вона всю свою вагітність і пологи провела в якомога кращій обстановці. Для цього у нас працює багато лікарів, багато хороших служб. І, відповідно, наша служба опікується навчанням батьків, підготовки до батьківства. Сьогодні у нас був дуже насичений день. п'ятнадцять мам, дві пари ви бачили, так? Мами з дітками були, тому якщо є така можливість, то кожна сім'я відгукується і з радістю приходить на такі тренінгові зустрічі.
Тепер цю ініціативу підтримують і міжнародні партнери. Перше в Європі в рамках гуманітарного проекту Love Does Boutique, який реалізує польська фундація Life Польська за підтримки американської організації Love Does, майбутні мами можуть не лише відвідувати майстер-класи у школі батьківства, а й отримувати необхідні речі для себе та малюка безкоштовно. Особливу увагу приділяють жінкам, які на собі відчули, що таке війна. Саме дружини військових, вимушено переселені вагітні жінки неабияк потребують підтримки.
Для нас to taki moment, що ми можемо зустрітися з жінками і поговоримо, як ситуація. Ми знаємо, що то дуже-дуже важливо є, що як жінка сама, то że ona by zrozumiała, że ona nie sama. My zawsze z, z nimi. U nas w Polsce, dla nas, wy ukraińskie żinki duże heroje. I my знаємо, що як не ви, як не ваші хлопці, то ви, війна у нас була. То że my zawsze, no z początku wojny i do końca wojny, potem po, jak буде перемога, то ми теж тут будемо з вами odbudować. Także my дуже раді, що ми можемо то робити.
Одяг, підгузки, засоби гігієни, пляшечки, ковдри – усе, що потрібно у перші місяці після народження дитини. І водночас щось більше – впевненість, що про тебе подбали.
Мій чоловік зараз у війську, так як і багато чоловіків, жінок, котрі зараз чекають поповнення. І дійсно ми Продовжуємо рід наш український, і ми дуже вдячні, що є така можливість прийти сюди сьогодні. Сьогодні нам тут розповіли дуже класну лекцію про першу таку домедичну допомогу, про невідкладні стани. Нам подарували класні подаруночки, і це не може не тішити. Так що дуже класно час провели. Дякую.
Усе це відбувається на базі самого пологового будинку під наглядом медичних фахівців з урахуванням індивідуальних потреб кожної жінки. Такий підхід дозволяє зменшити стрес і тривогу у майбутніх батьків, особливо в час війни, коли підтримка – це не розкіш, а життєва потреба.
Багато слів не треба. Все на вищому рівні, персонал прекрасний, всі допомагають, підтримують, будь-кому, кому, кого не запитаєш, всі підкажуть, допоможуть. Все взагалі, все супер, все на вищому рівні. Насправді все дуже класно.
Луцький пологовий – це більше, ніж лікарня. Це місце, де майбутнє отримує шанс початися з любові й турботи.
До нас може звернутися люба вагітна мамочка, в якої є потреба пройти такі заняття, чи е, потреба в психологічній підтримці, чи в консультації. Тому е, важливо, щоб в неї була, була обмінна карта, документи з собою, і немає ніяких проблем.
Поки одні тримають фронт на передовій, інші тут, у Луцьку, тримають фронт життя і роблять це разом, попри кордони. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук для телеканалу Аверс.
Хто кращі юні волейболісти та волейболістки громади Луцька, із початку тижня вирішувало вісімнадцять навчальних закладів. У фіналі зійшлися чотири команди – учні ліцеїв номер двадцять шість, дев'ять і вісімнадцять із Луцька та Княгининівського ліцею номер тридцять чотири. У результаті запеклих змагань за бронзу боролися спортсмени та спортсменки ліцеїв номер дев'ять і тридцять чотири. Третє місце здобули старшокласники з Княгининку, впевнені, бо дружні, а командує всіма дівчина.
Ми дуже багато тренувалися. Ми, звісно, розраховували на вище місце, там перше, друге, але ну, вже як вийшло, ми все одно старалися. Хлопці, дівчата, всі молодці, дякую. Через хвилювання дуже багато чого не виходило. Але я вірила в хлопців, вони молодці.
Ще напруженіша та емоційніша боротьба розгорнулась у матчі за перемогу. За звання найсильніших волейболістів серед школярів громади змагались ліцеїсти навчальних закладів номер двадцять шість і вісімнадцять. Вболівальники, тренери, вони ж вчителі фізичної культури, постійно були у напрузі та азарті, бо рахунок вела то одна, то інша команда. Та все ж омріяну перемогу здобули юні спортсмени ліцею номер двадцять шість. Подарунки та нагороди отримали всі, а ще позитивні емоції та можливість все більше вдосконалюватися у спорті.
В контексті
Різноманітних змагань, які проводяться в нашій громаді, спортивного спрямування за підтримки благодійного фонду «Тільки разом». Ми маємо гарну співпрацю, адже дійсно вони нам допомагають в цій частині і в інших напрямках. І розвинуте покоління в частині з фізичного виховання. Ми розуміємо, що це запорука успіху розвинутої держави, громади, зокрема. І думаємо, підтримка ця буде завжди, співпраця буде завжди і буде мати дійсно гарне підростаюче покоління. А це двадцять відсотків нашого теперішнього покоління, але сто відсотків нашого майбутнього. Йому розвивати, розбудовувати державу. Ми це бачимо, є наше підростаюче покоління, якому ми довіряємо нашу майбутню державу. І це, це запорука успіху держави нашої.
Продовжуємо розвивати волейбол у Луцьку, громаді, області. Для цього були організовані змагання серед найсильніших учнів шкіл Луцької міської територіальної громади. Дуже приємно спостерігати за їхнім азартом, запалом, за розвитком, професіоналізмом. І тому фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» підтримує дані змагання для того, аби мотивувати дітей на нові звершення, на нові здобутки, нові перемоги.
Такі змагання є традиційними та щорічними, тому кожен ліцей громади має нагоду підготуватися ще краще та стати новими переможцями і призерами. Віра Шевчук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
В Україні двадцять четвертого травня синоптики прогнозують хмарну погоду з можливим дощем. На заході день буде похмурим. Температура вночі сім-десять, вдень десять-шістнадцять. На сході очікується малохмарна погода чотирнадцять-п'ятнадцять вночі, вдень від двадцяти п'яти до двадцяти семи. Мінливою погода буде на півночі країни одинадцять-чотирнадцять вночі, вдень очікують дев'ятнадцять-двадцять чотири. На півдні країни прогнозують хмарну погоду. Вночі температура тринадцять-чотирнадцять, вдень двадцять два двадцять сім. Дощовим день очікується у центрі. Вночі температура дев'ять-тринадцять, вдень вісімнадцять двадцять п'ять.